Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні продовжуємо розвозити гуманітарні вантажі старостинськими округами для вимушено переміщених осіб. Протягом наступних кількох днів людям видаватимуть продукти, засоби гігієни. У ФАПи та амбулаторії передані медикаменти. Нагадую, в першу чергу надаємо допомогу іншим громадам Харківщини, які цього більше потребують. Разом з головою Лозівської районної ради Вадимом Гочем привітали мам у нашому пологовому відділенні. З дня вторгнення у Лозівській громаді народилося 61 немовля, 29 хлопчиків та 31 дівчинка. Усі жінки отримують якісну медичну допомогу. Особливу увагу приділяємо родинам, які рятувалися від обстрілів, інколи навіть без документів. Малюків у нас більшає, і це надихає боротися та перемагати. В нашій громаді починається посівна. Попри воєнний стан та бої на Харківщині, в поля виходить техніка. Починаємо відсівати ранні зернові культури та зернобобові. Робимо все можливе, щоб і надалі годувати Лозівщину, Слобожанщину та Україну. Вдячний за підтримку керівнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову. Як вже повідомляв, у Лозівській громаді змінили комендантську годину з 20 до 6 та дозволили продаж алкогольних напоїв. Відповідні накази видав голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах. Потрібно допомагати працювати нашим підприємцям. Через обмеження та виклики військового часу у березні зменшилися відрахування до місцевого бюджету. Отримані кошти намагаємось направляти на першочергові соціальні та гуманітарні питання. Вчора члени виконкому підтримали подання наших теплопостачальних організацій закінчити опалювальний сезон. Це вимушений крок. Попри прогнозоване потепління, ще є проблеми з розрахунками за спожитий газ. Ліміти для населення закінчились. Доводилося брати блакитне паливо за ринковою ціною, вп'ятеро дорожчою. Сподіваюся на ваше розуміння, адже в нашій країні йде війна. Ми маємо це розуміти та бути мудрішими. Звертаюся до мешканців громади. Менше коментуйте та пишіть у вайбері та соціальних мережах. По-перше, деякі месенджери мають слабкий захист. По-друге, вашу інформацію аналізують ворожі сили І це може бути небезпечно як для мирного населення, так і для наших захисників. Велика вдячність нашим Збройним силам, низький уклін їм за кожен ранок, що ми зустрічаємо на своїй землі поруч з рідними. Разом вистоїмо. Лозова – це Україна. Слава Україні!